Ми отрьох вертеп.
Ми! Вертеп!
Вертеп.
Вертеп!
Вертеп.
Ми отрьох вертеп.
Вертеп! Вертеп!
Вертеп.
А це театр двохповерховий.
Вище.
Двохповерховий вертеп.
Театр, театр,
Да, там є ангел.
Назва.
театр.
Назва.
О, театр.
Двохповерховий.
Двохповерховий театр.
Є верх, є низ. Зверху ангел, Ісус.
Двохповерховий. Який?
Свята Трійця. А знизу люди, чорт, єврей.
Двохповерховий театр. Давайте, окей, вертеп.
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 Вертеп, вертеп.
Вертеп, вертеп.
Вертеп.
Не вертеп.
Не вертеп.
Вертеп — це театральна вистава в загальному.
Ні.
Вертеп.
Я дебіл.
Вертеп. Це в цілому так і називається вертеп.
А я сижу і таке думаю, от я, коротше, читаю, як називають різдвяний ляльковий театр, і думаю, о, вертеп ми. І тут у вигляді двохповерхової скрині. І я думаю, може, це якась щось.
З самого початку вертеп починався як двоповерхова скриня.
Отак?
Да, це потім почалися ці театри. Коротше, у всіх вертеп.
Вертеп?
Да,
Ти просто показуєш два поверхи, такі, та це вертеп.
Чи назис? Да.
Ну, все.
Ну, а я не знав цього, ти поняв?
я думаю, він питає, хто на другому поверхі чи на першому. Там же, типу, зверху Ісус і Янголи, знизу чорт, там людина і так далі. Оці.
Це де?
Це в вертепі.
А.
Ну, да.
Там же що два поверха, там, типу, люди, ангели, демони.
А, добре? Угу.